Доброго вечора всім прихильникам спорту. Традиційно в понеділок о цій порі на каналі Рось свою завісу відкриває спортивна програма з нового 2014 року. Вона має назву «На пульсі спорту». Фактично ми повернулися до старої доброї назви, до історичних істоків. Ну і в 2014-му саме з цієї програми, я сподіваюся, ви будете черпати головну спортивну інформацію нашого регіону. Рік, зрештою, розпочався, а от турнірних перипетій не так і багато. Відтак будемо говорити про міжсезоння у футболі. Обов'язково згадаємо події в українській баскетбольній суперлізі. Ну і зрозуміло, що подумаємо про головну і найгарячішу, напевно, новину останнього часу, останніх кількох тижнів. А це про те, що в Черкаси навесні прийде фінал чотирьох Кубка України з футзалу. При тому в Черкаси приїдуть головні клуби нашої України. Про все це по черзі і розпочнемо, зрозуміло, із футболу, як ми вже з вами говорили. Черкаський Славутич нині знаходиться у відпустці, але є інформація, принаймні наш інформаційний партнер, портал «Черкаський спорт» говорить про те, що ось цей хлопець Євген Гуд незабаром може приєднатися до черкаського клубу. Свого часу Гуд був капітаном черкаської команди, ну і разом з Славутичем боровся навіть із Волині. Як ви бачите, це його супергол у Кубку України. 2 роки тому Гуд ось так забивав у ворота команди Прем'єр-ліги Луцької Волині. Після цього він полишив черкаський Славутич і переєднався до Білозірської Зорі. Причому стало причиною припинення співпраці з Славутичем стала проблема з головним тренером цієї команди. Він на ваших екранах. Це Олександр Кирилюк. Нагадаємо, що нещодавно Кирилюк знову таки повернувся до структури Славутича, і зараз він є спортивним директором цієї команди. І вже 25 січня Славутич проведе свій перший контрольний матч. Ну а це на ваших екранах ще одне знакове повернення. Віталій Шпанюк, людина, яка свого часу так само працювала у Черкасах. Зараз, до речі, цей спеціаліст вже приєднався до Славутича, і він буде тренером з фізичної підготовки. А от в Черкасах він працював в іншому професійному клубі, а це були Черкаські мавпи. І, зрештою, саме Шпанюк разом із Черкаськими мавпами 4 роки тому працював в українській суперлізі. Цього разу ось цей тренер національної збірної України, де він також виконує функції фізіотерапевт, тренера з фізичної підготовки, перепрошую, буде працювати у черкаському Славутичі. Побачимо, як воно буде. Ну, зрештою, самі черкасці стартують уже в підготовці до весняної частини сезону з 25 січня. Саме на цю дату, якщо вірити офіційному сайту цього клубу, запланований поєдинок черкасців на виїзді в Олександрії проти Украгрокому.
От такі то справи. Ну і ще одна доволі цікава футбольна інформація. Буквально кілька днів тому в італійській серії А відбулася знакова подія, пов'язана з черкаським футболом. І стосується вона саме вихованця нашого футболу, точніше уродженця Черкащини. Є хлопець, він на ваших екранах, і він, можливо, буде відомою зіркою. Це голкіпер італійської Наполі. І нещодавно, саме в минулому турі, 18-му турі серії А, ось цей хлопець Микита Конті Барановський потрапив у заявку цього клубу. Ну, зрозуміло, що він не пробився, не вийшов на футбольне поле в протистоянні із представником італійського чемпіонату, але цей хлопчина, який народився на Черкащині, вже приймає участь у такому солідному турнірі, як Ліга чемпіонів, щоправда, юнацька Ліга чемпіонів, і там Наполі виступає, ну, доволі впевнено. Барановський навіть виходить в основному складі цієї юнацької команди.
My name is Terry Smith. I'm from New York. Я играю за Черкаські Мавпи. Я Андрей Калинченко из Одессы. Играю за Черкаських Мавп.
Це Руслан Михайлюк, Черкаси. Черкаські Мавпи – це моя команда.
Черкаські Мавпи. Новий сезон. Прийди і підтримай свою команду.
Доброго дня, пане та панове. У нас нова рубрика називається «Білі кільця». І сьогодні ми відразу після кубкового матчу з Донецьком запросили до розмови Святослава Михайлюка, гравця баскетбольного клубу «Черкаські Мавпи». Свят, твоя команда боролася, здобула багато очок, але поступилася. От твоє бачення сьогоднішнього матчу, чого не вистачило твоєму колективу в першу чергу?
По-перше, ми пропустили дуже багато очок в захисті. Команда не може вигравати, коли вона пропускає більше, ніж 100 очок. Так, ми заробили багато очок в нападі, 93. Це більш ніж достатньо для виграшу, але 100 очок – це дуже занадто для виграшу.
А відразу після першої 10 хвилинки команда летіла з різницею в мінус 15, при тому пропустила за останні 2 секунди в цьому періоді 7 очок. Наскільки морально важко було потім уже виходити?
Да, ми пропустили за 0,7 секунд ривок мінус 7. Це неможливо. Я не розумію, як так сталося, але ми пропустили. Потім ми пішли в роздягальню, поговорили, ми зібралися і нам треба було грати далі. Ми не могли програвати більше, тому що у нас є ще одна гра і нам потрібно її вигравати.
А про що саме говорили в роздягальні?
Про те, що не потрібно розслаблюватися. Потрібно зібратися, грати як команда, грати надійніше в захисті, не пропускати легких м'ячів.
Кубковий матч і кубкове протистояння четвертьфіналу. Само собою розумію, що на дві гри сьогодні ви зіграли в Черкасах, сьогодні поступилися із певною різницею. Як вважаєш, цю різницю 25 числа можна відігрувати?
Так, звісно, ми за останні хвилини скорочували різницю до мінімуму, так як ми розуміли, що у нас є ще одна гра в Донецьку і нам потрібно її вигравати. І ми постаралися зробити, щоб різниця була якнайменшою.
А в цьому сезоні ти персонально зробив крок вперед, крок в професійному баскетболі. В цьому матчі так само постарався. 8 очок, якщо не помиляюсь, ти здобув. Наскільки тобі комфортно в команді, ну і які відчуття в тебе після першої частини сезону?
В команді дуже комфортно, мені дуже подобається колектив, дуже добрі люди. Ну, я чувствую себе комфортно. Но в перші дні було, звісно, тяжко грати, адже я вийшов на корт, мені було якось, почувався я не в своїй шкурі, було дуже тяжко грати з гравцями такими як Квінсфорд. Дуже тяжко, вони фізично більше, ніж я, набагато. І я йому уступав в фізиці, але я стараюсь грати, стараюсь щось робити і допомагати команді.
Свят, ну ми бажаю тобі успіхів. Ну і сподіваємося, що 25 числа зможете показати хороший баскетбол вже в Донецьку. Дякую.
Дякую.
My name is Terry Smith. I'm from New York. Я играю за Черкасские Мавпы. Я Андрей Калинченко из Одессы. Играю за Черкасских Мавп.
Це Руслан Михайлюк, Черкаси. Черкаські Мавпи – це моя команда.
Черкаські мавпи. Новий сезон. Прийди і підтримай свою команду.
Ще одна доволі цікава і знакова подія відбулася минулої суботи. Один із кращих спортсменів Черкащини, а це боксер Олег Пруткий, дебютував на професійному ринзі, притому відбоксував за українських атаманів. Атамани билися проти алжирських пустельних яструбів, і Пруткий дебютував у п'ятому турі всесвітньої серії боксу. Як ви знаєте, ось цей хлопець виступає у ваговій категорії до 60 кілограмів. І свій перший матч у всесвітній серії боксу він провів проти Оалі Белаурі. Ось такий то боксер дістався Пруткому із важкою вимовою, його прізвищем розібралися. А от Олег Пруткий, який на ваших екранах здолав свого опонента розділеним рішенням арбітрів. Ну і зрештою в черговий раз підтвердив, що він є одним із найкращих українських боксерів. Нагадаємо, у цьому році Олег Пруткий став і майстром спорту міжнародного класу і так само оформив перше, до речі, для Черкащини чемпіонство на чемпіонаті України. Його золото, ну, дійсно заслуговує на визнання. Побачимо, можливо, вже найближчим часом Олег продовжить і свою професійну кар'єру. Є ще одна доволі цікава інформація. Ну, стосується вона так само силових єдиноборств, а точніше закладу, який займається цим, школа «Вулкан». Там виховують і боксерів, і кікбоксерів, ну і взагалі всіх силовиків. Так от, вулканівці днями підсумували підсумки 2013 року. Про те, чим нагороджували і хто був кращим у цій безсумнівно якісній школі, ми дізнаємося далі у нашому сюжеті.
Керівництво «Вулкану» підбило підсумки діяльності школи, яка спеціалізується на бійцівських видах спорту. Кращі з кращих зібрались в одній залі на важливу подію – нагородження найрезультативніших спортсменів. Грамоти, подяки, посвідчення майстрів спорту отримують ті, хто спромоглися забрязкотіти медалями на всеукраїнських та міжнародних стартах. Директор школи Ігор Яременко зауважує, 2013 року про «Вулкан» почули не лише в Україні. І все завдяки високим результатам бійців.
У нас 15 чемпіонів України із 300 дітей. До речі, 300 дітей. У нас в цьому році збільшилась кількість дітей, набрали. Якщо в минулому році у нас було 190 вихованців, то в цьому році ми набрали 300 дітей. Прийшли молоді тренери, набрали групу початкової підготовки. Тобто матеріал в хорошому сенсі цього слова є, над яким працювати, будемо досягати нових успіхів.
Мішико Беселія, Іван Ткаченко, Артем Савенко, Антон Зубов. Ці імена знає кожен прихильник боксу та кікбоксингу. 2013-го всі ці спортсмени додали до свого активу низку медалей та важливих перемог. Беселія, Ткаченко і Савенко ще й вийшли на боксерський профіринг, ставши першими за 15 років спортсменами з черкаською пропискою.
13-й год прошел как бы успешно, запомнится как хороший год. Были приятные моменты. И самое главное, это, конечно, для меня переход в профессиональный бокс и сотрудничество с К2 Promotion. Как бы мечта, пояс, чемпионский пояс. Я думаю, может, в 2014 году какой-то хотя бы европейский пояс можно будет попробовать.
На наступний рік у спортсменів амбітні плани. Збавляти темп вони й не думають. Зізнаються, 2013-го були не лише перемоги. Проте над своїми недоліками та помилками вони працюватимуть вже після зимових канікул.
Рік був успішний. Дякую всім за відданість, за працю, за досягнення високих результатів.
Жіночий футбол – явище для нашого регіону абсолютно не екзотичне. Більше того, саме цей вид спорту доволі потужно культивується в Умані. Днями тут відбулася знакова подія, причому Умань стала осередком не лише обласного, а й всеукраїнського дівчачого міні-футболу. Тут відбулася одна із двох відбіркових груп чемпіонату України, і при тому команди боролися за три вакантні місця у фінальній частині вищого дивізіону. Дівчата віком від 13 до 12 років боролися за цю прописку. Відрадно, що відразу дві черкаські команди потрапили до фінальної частини, і саме уманський паркет для них став фартовим. Традиційно високо виступили міні-футболістки уманської ЖФК «Ятрань». Наша знімальна група так само була на цій відбірковій грі і цих відбіркових матчах. Ми дивимося сюжет про це і радіємо виступам черкаських дівчат, які двома командами поїдуть на фінальну частину чемпіонату України. Від нашої області триденну боротьбу за призові місця у залі Уманського педагогічного університету розпочали фаворит групи «Уманська Ятрань», Ніка з Лебедина та футбольний клуб «Тальне». Зважаючи на те, що для дівчат цього віку це перший чемпіонат України, відбіркова група має неабияке значення. Перші три команди турніру автоматично стануть учасниками вищої ліги української першості у наступному сезоні. А також у цьому сезоні поборються за комплект нагород вищого дивізіону з п'ятьма командами іншої групи. Команди ж нижньої частини турнірної таблиці зосередяться на чемпіонаті у першій лізі. Фаворити, окрім високого рівня, мали ще й перевагу домашнього паркету і відразу почали трощити своїх суперниць.
Дуже приємно, що такі змагання, одна із груп таких змагань у нас в Умані. Умань – це традиційно така колиска вже дівочого футболу не тільки Черкащини, а і всієї України. І я думаю, що тут у нас не буде проблем, і цей турнір буде і в якості і спортивної, і в якості організаційної буде на високому рівні.
Рівень самих учасниць відбіркової зони доволі високий. Лише з уманської команди до збірної України викликають дві футзалістки, а це Оксана Білокур та Лілія Моспан.
Я займаюся з 10 років. Для мене мені дуже подобається футбол, і для мене цей вид спорту є найкращим.
Лілії разом з командою таки вдалося відмінно пройти турнірну дистанцію. Дівчата з уманської ФК «Ятрань» виграли всі шість матчів з вражаючою різницею забитих і пропущених. Відрадно, що до фінальної частини вийшла іще одна черкаська команда ДФК «Тальне», яка посіла третє місце. Другою у цій відбірковій кампанії стала команда із Славутича.
Ну і зрештою, в продовження футзальної теми, як ми говорили на початку нашої програми, доволі знакова подія відбулася кілька тижнів тому. А саме Черкаси визначили як господаря фіналу чотирьох Кубка України з футзалу. І при тому з футзалу це головні команди України. От на ваших екранах Харків, саме там базується одна із команд екстраліги. Ну і зрештою, саме навесні до Черкас приїде знакова футзальна подія. Такого ще не було в історії черкаського спорту. Саме тут визначать володаря Кубка України з футзалу. Відтак, сьогодні запросили до нашої студії нашого доброго товариша, ну і, в принципі, людину, яка, напевне, заслуговує на те, щоб вважатися тим, хто привіз, напевне, футзал, фінал чотирьох, так точно. Це Юрій Гончаров, президент Асоціації футзалу Черкаської області. Пане Юрію, доброго дня. От до мене вже навіть багато людей звертаються і дзвонять, і запитують.
Добрий день.
От дійсно, дійсно краще приїдуть, дійсно Черкаси приймуть фінал чотирьох. Тобто ажіотаж уже неймовірний. Навіть зараз, взимку, навколо того, що приїдуть кращі, реально кращі футзальні команди в Черкаси. От ваше бачення цієї події, наскільки вона важлива, ну і зрештою, це наскільки великий бонус для черкаських любителів спорту?
Ну, я думаю, що зараз на Черкащині такий великий дуже розвиток іде футзалу. І у нас зараз проходять змагання, буквально недавно проходили змагання в Умані, це першість серед дівчат, першість України. Зараз десь в січні, в 20-х числах січня у нас буде першість України, також дівчатка будуть в шполі грати. І така ця знакова дійсно така подія, це фінал чотирьох, Кубок України. Приїдуть найкращі команди з усієї, ну, кращі команди футзального чемпіонату, екстраліги з України. Буде 2 дня, це перший день це буде полуфінальні, напівфінальні ігри, і вже 27-го, ну це десь на 99%, це буде 26, 27, 27, да, 27 квітня це вже буде фінал. Також і такий як андеграунд буде, це суперкубок ветеранів, які також приїдуть, уже там уже визначена одна ветеранська команда у нас є, Вікторія наша і Черкаська, і одна команда, здається мені, з Донецька, донецька команда, це чемпіон і володар Кубка України серед ветеранських команд. Також вони, мабуть, зіграють такий передматч, андеграундний матч, якби так, я знаю, як в боксі там є, да, а тут в футзалі. Ну, також буде одна зустріч, яка також, я думаю, буде людям до вподоби.
Наскільки я розумію, прийняти фінал чотирьох Кубка хотіли не лише Черкаси. Да? Чим здивувала черкаська заявка, що запропонували ви, в принципі, в Асоціації футзалу України?
Ну, я думаю, що той рівень, на якому рівні ми зараз проводимо і першість Черкаської області з футзалу, і та підготовка менеджмент Асоціації футзалу Черкаської області дозволяє проводити змагання такого рівня. Для нас це не буде якоюсь такою важкою ношею. Ми запропонували ті умови, які ми можемо. Це і умови, і зал. У нас один з найкращих залів в Україні, і командам для проживання. Також випало до вподоби трансляцію. Також у нас нема проблем з трансляцією. Це все таки совокупно дало те, що Черкаси і дійсно той інтерес, і той рівень, який зараз є в Черкасах, він дав такий поштовх і керівництво асоціації, і, ну, визначалося це на тендері, але Черкаси мали перевагу і цю перевагу реалізували в те, що дійсно в Черкасах 26-27 квітня пройде фінал чотирьох Кубок України. Це, ну, найвидовищні змагання в футзалі, тому що якщо там чемпіонат України, там зараз ще так, тільки такий є, тільки починається такий дійсно розвиток футзалу, там загалом сім команд, то чотири найкращі команди, я думаю, що це всі будуть команди Екстраліги, вони приїдуть сюди в Черкасах, і черкаський вболівальник, якому дуже до вподоби футзал, я думаю, він буде задоволений.
До цієї події залишається трохи більше, ніж 3 місяці. Є вже якийсь певний ажіотаж?
Ну, ажіотаж такого, щоб ще сильного ажіотажу нема, але вже дуже також дуже людей багато телефонують. І я буквально вчора був і в Звенигородці, і в Шполі. Всі запитують, коли, що, як воно буде. Ну, я думаю, там, на мою думку, це вже буде десь ближче, вже там десь в березні місяці, там вже ми будемо розуміти, як воно це буде проходити, і тоді вже будемо цей ажіотаж якось задовольняти, той попит, який є у черкаського вболівальника на перегляд цих дуже таких видовищних матчів.
Я так розумію, от господарювання подібних турнірів не просто так дається, да, і фактично, скоріш за все, дивилися на роботу над чемпіонатом області, над тим, як проводиться там турнір. У цьому сезоні я побував на кількох турів, ну і таке приємне враження, якби в професійному плані, якби нібито гра росте і якість самого футзалу на Черкащині зростає. От ваше бачення цієї історії, наскільки саме внутрішній чемпіонат, обласний турнір в цьому сезоні зробив крок вперед?
Ну, дійсно, в цьому сезоні у нас <clears throat> чемпіонат дуже високого гатунку, той накал. Зараз у нас до завершення чемпіонату, буквально чемпіонату міста, це Черкаська зона, яка далі буде делегувати своїх представників до обласного чемпіонату. Залишається три тури, але зараз, ну, дуже важко визначити не те, що чемпіона, але й призерів, і ті колективи, які і покинуть вищу лігу, Екстралігу і перейдуть в першу лігу. І такий же накал боротьби у нас і в вищій лізі. Там також дуже важко, немає ще розуміння, хто буде чемпіоном, хто буде там, кому достануться там нагороди серебряні там, або бронзові. І я думаю, що та організація того чемпіонату, і зараз ви знаєте, що у нас екстраліга проводиться під егідою Асоціації футзальної ліги України, і це Асоціація футзалу України веде постійний моніторинг цих змагань, які проводяться в областях, і визнали, що по організації, по тому, як по подачі матеріалу, як по СМІ, на дуже високому, на одному з найкращих рівнів у нас на Україні. Тому, я думаю, це було також визначним. І я повторюсь, та любов, той інтерес, який зараз у нас у футзалі, у нас, ну, цей вид спорту, якщо він раніше був такий більш, я скажу так, дворовим, то зараз він приймає вже якісь такі більш такі вже, ну, я б сказав би, що більше порядку в цьому, і проводяться різні змагання, і далі командам є куди рости. Тому я думаю, що все це дало той результат, який ми маємо.
Я знаю, що зараз у Черкаському обласному футзалі, да, от, вишикована така, ну, нормальна парадигма, да, відпочинаючи від дитячого футзалу, потім вища ліга, екстраліга обласного рівня. Да, от не вистачає, ну, скажімо, топ-клубу, да, професійного клубу. Зараз ви над цим думаєте. Більше того, коли напередодні тут на Черкащину прийдуть кращі команди України, да, можливо, це дасть якийсь поштовх.
Ну, це є така у нас прогалина в черкаському футзалі, але я думаю, що от ті люди, які заінтересовані якось реалізувати себе в якомусь виді спорту, як в якості якихось спонсорів або меценатів, вони побачать, що футзал у нас, до речі, от остання гра туру, там грали команди «Шарм» і команди «Дахнівку», зібрала в Будівельнику десь майже десь 600 чоловік. Тому це який інтерес до футзалу, це вже визначають вболівальники. Я думаю, оці ігри, які у нас зараз пішли, вже останні ігри цього чемпіонату міста, вони показують все більше і більше вболівальників. Я думаю, що там вже десь вже під кінець це вже будуть і 800, і Я думаю, це також нам і цей фінал, і той інтерес дасть те, що у нас є зараз такі, ну, є перемовини, є люди, які хочуть зробити команду першої ліги. Це не дуже великі бюджети, але це першість України, це дає можливість команді з Черкас приймати участь в цих змаганнях, в всеукраїнських змаганнях, приймати у себе в Черкасах теж такі, ну, може, не топові команди, але дуже сильні футзальні команди, які грають в першій лізі. Це наше таке біле п'ятно на карті черкаського футзалу, і ми повинні в найближчий час трошки виправити цю ситуацію.
Добре, я дякую, що знайшли час і, в принципі, поговорили про нагальні теми. Ще раз нашим вболівальникам скажу, що в гостях у нас був голова Асоціації футзалу Черкаської області. Ну і зрозуміло, що говорили ми про топ-тему, ну, реально кількох останніх тижнів, а це приїзд у Черкаси фіналу чотирьох Кубка України з футзалу. Все це відбудеться всередині весни, але вже інтерес доволі серйозно підігріти. Ну і на цій оптимістичній ноті ми будемо з вами прощатися. І дякую, що були разом з нами протягом цих 26 хвилин. Говорили про спорт, ну і підсумовували останні події Черкащини. На все добре. Любіть спорт і вболівайте за своїх. Хай щастить.